Первомайський міськрайонний суд нарешті встановив міру покарання в справі про привласнення державних коштів. Мова йде про приватне підприємство «Голта», яке в 2013 році розпочало ремонт музею в загальноосвітній школі №1.
С ПП «ГОЛТА» мы давно сотрудничаем. Вот, я работаю в управлении образования уже 7 лет, ну, не на этой посаде вообще. Вот, никогда у нас не было с этими подрядчиками каких-то трений, недомолвок. Всегда они свою работу выполняют качественно.
За попередньою оцінкою експертів, давні друзі Первомайського управління освіти шляхом службового підроблення незаконно заволоділи 8 тисячами гривень. Пізніше сума збитку зменшилася до майже 2,5 тисяч.
Спеціаліст, який залучається, не може одразу надати там заключення щодо проведення конкретних робіт. Вони потім вже перевіряються експертом з виїздом на місце, з перевіркою конкретних там витрачених матеріалів, тобто перевіряється кількість, якість, бухгалтерська документація вивчається.
Кошторис ремонту склав більше 100 тисяч гривень, розповів начальник господарчої групи Андрій Радоуцький. За ці гроші приватне підприємство на 69 квадратних метрах музею встелило нове підлогове покриття та відштукатурили стіни. Крім того, було встановлено нові радіатори опалення та елементи освітлення.
Полностью работы по капремонту музея составляют 107 258 гривен. Проект прошел государственную экспертизу, то есть цены проверяла Держбудэкспертиза, которая находится в городе Николаеве.
Однак прокурорська перевірка визнала ціни на ремонт шкільного музею завищеними. Нажилося приватне підприємство і на ще одному об'єкті – Первомайська дитячо-юнацька спортивна школа. Перевірка торкнулася лише договорів, укладених управлінням освіти в минулому році. Нещодавно суд виніс вирок у цих двох справах.
На даний час я не можу розголошувати, тобто, ну, дані щодо цієї особи, тобто конкретно, але особа притягнута до відповідальності, вона понесла покарання. Тобто збитки, які були завдані, в повному обсязі відшкодовані.
Мірою покарання для винної особи стало накладення штрафу в розмірі трохи більше 1 тисячі гривень. В Первомайській прокуратурі вважають, що покарання гривнею разом з компенсацією вкраденого – це найкращий урок для злодіїв.